В цілому за останню добу трохи менше середнього ворог обстрілював територію Запорізької області, але якщо візьмемо в сумі всю територію за останній тиждень, то тут, на жаль, ми не бачимо жодного зменшення ворожої активності. Майже 3000 разів ворог обстріляв територію Запорізької області. На жаль, дві людини ворог вбив, вони загинули, і 10 людей поранено. Частина з них була доставлена до лікарень, частині було надано медичну допомогу одразу на місці. Ми бачимо чергові майже сотню зруйнованих будинків цивільного характеру, тож цивільного спрямування, і це наші будинки, які знаходяться здебільшого на прифронтових територіях, зоні наближеної до бойових дій. Тож ситуація, на жаль, продовжується напруженою. Повітряні тривоги почали лунати трохи рідше через те, що ми інтегрували систему розподілення повітряних тривог окремо. Вона лунає на території міста Запоріжжя, якщо є загроза для міста Запоріжжя, і окремо для всієї іншої частини Запорізької області, якщо є загроза для прифронтових населених пунктів безпосередньо. Тож такою є ситуація.